Судячи з відсутності будь-якої реакції з боку офіційних посадових осіб України, військового, політичного керівництва, ми робимо простий прогнозований висновок про те, що дійсно там приймають участь Збройні сили України. Тобто будь-які маніпуляції на тему, а можливо це росіяни переодяглися в український піксель, використали українську техніку, так провокують, ну 100% ні. Якщо б це так було, то ще б вчора зранку було безліч 100-500 тисяч відео від президента Зеленського, від Кирила Буданова, які б заперечували, спростовували, звинувачили Росію провокації. Цього немає. І тут тепер питання, наскільки це дійсно регулярні збройні сили, або це добровільчі формування на кшталт РДК, Легіон Свобода Росія. От принаймні я бачив присутність там грузинського легіону, оцього ось окремих бійців. Ну, це так, те, що я особисто побачив. Я так бачу, що українське офіційне командування виходило з якої логіки? От конструкція всієї цієї історії, цього прориву наступна. Вдарити по Росії саме там, де нас ніколи не було і де на наш прорив Росія точно не очікує, що, в принципі, і вдалося поки що досягнути. Тепер з приводу цілей. Хтось каже, там, ось Україна хоче захопити Курську атомну електростанцію, це місто Курчатов, 90 кілометрів по прямій від лінії державного кордону, а потім цю атомну електростанцію давайте обміняємо на там Запорізьку АЕС. Ну, я з цим не погоджуся. По-перше, це 90 кілометрів, це дуже серйозно. А по-друге, Україна ніколи не займалася і не планує займатися ядерним тероризмом у вигляді захоплення навіть російських атомних електростанцій. Інакше ми одразу ризикуємо потрапити на перші шпальти всіх новин, що ми країна ядерний терорист, Росія цим скористається 100%. Можливі два варіанти розвитку подій, що Україна намагається цим досягнути. Перше, це відтягнути певні ресурси Російської Федерації з Білгородської області, де вони накопичили свої сили, полегшити становище українських збройних сил в Харківській області, Вовчанськ, Липці, щоб звідти росіяни почали забирати резерви, наші війська відчули полегшення і вибивають росіян з Харківської області, а потім цю територію заміновують от просто так, щоб росіяни повторно вже не змогли зайти. І є ще така версія, але вона потребує більш ретельної перевірки і доступу до мап залізничних колій. Є така версія, що якраз через Суджу <clears throat> відбувається залізничне сполучення з Білгородської області, саме по цій колії відбувається забезпечення військового угруповання, техніку, амуніцію, боєприпасами. І, можливо, ось це перерізання має на меті зупинити постачання озброєння на територію Білгородської області. Тобто, ще раз, але це потребує перевірки і аналізу трафіку вантажів. Ну, я думаю, буде така ж сама історія, як в Білгородській області. Так, є біженці з околиць, ну, з цих регіонів Курської області, вони побігли до міста Курська, вони як таргани рознесуть цю інформацію, питань нема. Це все буде, але а що далі? А що ми очікуємо? Що вони повстануть, скажуть, як так, доколі, скільки це може продовжатися? Швидше за все, ні. В Росії є дуже жорстке законодавство. Якщо якісь росіяни спробують казати, а де ж наше ПВО, до них буде застосовуватися кримінальна стаття за розповсюдження фейків, за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Тому, як на мене, для них знову простіше буде мовчати і нічого про це не говорити. Для мешканців Москви, хотів сказати нецензурно, начхати на те, що відбувається в Курську взагалі. От байдуже, вони їх взагалі не сприймають. Білгород так само було начхати. Москва, Пітер, Мурманськ, чхати вони не хотіли. Проблеми не в них, а у, як називають, куряні, мешканці Курської області, у курян та у білгородців, і все. От це їх проблеми, хай розбираються. Звісно, десь вночі під ковдрою вони це будуть обговорювати на кухні, пошепки. Це ще раз показало, що є у росіян слабкі місця, що їх можна бити. Ще раз показало західним партнерам, що ваш острах, ваша боязнь всього – це вже смішно, це вже несерйозно. Українці перестали цього боятися, ви продовжуєте, вам повинно бути соромно за те, що ви боїтеся давати українцям дозвіл бити вглиб території РФ. Подивіться на перші заходи РДК, коли в них була помічена західна стрілецька зброя, та автомати бельгійські. Там ж були розмови, господі, а як? Натівська зброя, РФ, ай-яй-яй, не можна. То зараз я, принаймні, взагалі ані про цей рейд нічого завчора, сьогодні не почув. Друге, з приводу використання західної зброї. Нічого. І останнє, зверніть увагу на двох відомих персонажів Російської Федерації. Кадиров і Медведєв. От від них нічого. Можна сказати словами Олега Тінькова, але не будемо казати. Нічого. Взагалі, от просто нуль.